Вітаю, студія. Отож, ми знаходимося у місті Краматорськ, на місці прильоту, де вчора близько 22-ї вчора трапився вибух. Це центральна частина міста. Зараз ви можете бачити, досі тривають роботи. Власне, комунальники, рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки цього прильоту, адже вибуховою хвилею не тільки знищено фасад до цього будинку, а й понівечено будинки, які знаходяться поряд. Давайте пройдемося ближче і покажемо вам, як тут все виглядає. Прошу показати саме місце прильоту безпосередньо. Як ви можете бачити, ще й ночі тут працюють рятувальники. За попередньою інформацією відомо про трьох загиблих, це з сайту Краматорської міської ради, а також про щонайменше 20 поранених. Декількох людей було шпиталізовано до медичних закладів у сусідньому місті Дніпро. І, власне, як ви можете бачити, зараз ми пройдемо також трошки на саму вулицю. Також частково понівечено фасади та вибито вікна в будинках, які знаходяться поряд. Як ви можете бачити, комунальники продовжують ліквідовувати наслідки цього прильоту. Поряд з тим скажу, що будинки вздовж цієї вулиці прильот був дуже сильний. Це практично саме центр міста Краматорськ. Окрім того, тут в центрі встановили намет, де для людей надають допомогу, які постраждали внаслідок цього вибуху. Там є теплий чай, є їжа, де можна зігрітися. І оця та сама вулиця, вздовж якої зараз проводяться ремонтні роботи для того, щоб ліквідовувати наслідки цього прильоту. Повторюється, що відомо щонайменше про трьох загиблих і щонайменше 20 поранених. Досі тривають рятувальні роботи. Вчора одразу сюди близько 23-ї години вже почали виїжджати надзвичайники, почали виїжджати різноманітні служби для того, аби ліквідовувати наслідки цього прильоту, адже як ви можете бачити, дуже потужним був вибух. Наразі ще встановлюють, що це був за тип ракети. Донецька поліція повідомляє, що це міг бути «Іскандер», але поки що він знімальний не визначили, аналог різноманітних інших виданнях. Як ви можете бачити, отак виглядає сам будинок всередині, в який влучила ракета. Понівечений, зруйнований, найгірше виглядає будинок саме з внутрішньої частини. Ну а це безпосередньо фасад, який також побитий, зруйнований, вікна вибито, і так само понищено будинки, які знаходяться в радіусі щонайменше 50 метрів з обидвох сторін. Вчора ввечері краматорці одразу після цього прильоту почали приходити сюди і допомагати рятувальникам ліквідовувати наслідки цього прильоту. Ви, напевно, бачили в мережі ці відео, де просто-напросто десятки людей вишиковуються у живий ланцюг і разом Збирають ці завали, і до цього моменту люди також працюють, люди намагаються один одному допомагати, аби ліквідувати наслідки цього жахливого прильоту. Також тут встановили тимчасовий пункт незламності для людей, які постраждали внаслідок цієї жахливої трагедії. А наразі рятувальні роботи продовжуються, пошукові роботи продовжуються. Як ви могли бачити, там працюють рятувальники. Ну і ось просто-напросто видно, у що перетворює мирні українські міста руський мір. Ми продовжуємо працювати тут, на українській Донеччині, аби інформувати вас про все найактуальніше, що тут відбувається з міста Краматорськ. Слово передаю до Києва.